Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Чесно про парламент.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве, і зараз наш спеціальний проєкт, спільний проєкт з Рухом Чесно, він має назву «Чесно про парламент». Щосуботи о чотирнадцятій нуль нуль ми зустрічаємося з двома нашими експертами, героями. Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно», Олександр Саліженко, парламентський аналітик «Руху Чесно». І говоримо ми про те, що саме відбувається в парламенті. Пам'ятаємо про те, що там все закрито, ми не маємо ніякої інформації. З одного боку, нам це пояснюють тим, що, ну, дивіться, в нас є воєнний стан, є війна. З іншого боку, багато таких речей, які там відбуваються, все-таки вони потребують того, щоб про це знала громадськість, тому що, ну, звичайно, ми хочемо на це впливати і можуть прийматися якісь такі закони, які, скажімо чесно, будуть дуже погано потім відбиватися на тому, яким буде майбутнє України. І от тут перша тема, яку хочу з вами... По-перше, добрий день. По-перше, добре, то я забагато говорю, не даю вам нічого сказати.
Добрий день.
А, а, перша тема, яку хочу з вами обговорити, це саме ті петиції. Так, от ми пам'ятаємо, що з часів, звичайно, ковіду, зараз це вже не модно говорити про ковід, але він все ще є, і, ну, не було...
І обмеження є.
Так, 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 не було масових зібрань і так далі. І от єдиним таким способом комунікації між громадянами України та владою були саме петиції. І ми розуміємо, що їх було багато, але там є якийсь такий принцип, за яким на одні реагують, на інші не реагують. От давайте про це поговоримо. Тож, наскільки критична там ситуація і, ну, і знову ж таки, які петиції є от найважливішими, які ми, на які ми відповіді не отримали?
Ну, дивіться, дійсно, попит надзвичайно зріс. Якщо брати навіть двадцять перший рік, от коли були навіть ковідні обмеження, то тих петицій було, ну, десь близько восьми тисяч до Офісу президента. А зараз за минулий рік ми бачимо, що їх дванадцять. Тобто, по суті, на п'ятдесят відсотків попит зріс під час воєнного стану. І це дійсно пояснюється тим, що інструментів, аби висловити масовий протест, у нас не так і багато. І тут дуже важливо, аби Офіс президента розумів значення цих петицій, надавав оперативну відповіді. Бо ми бачимо не тільки, що зросла кількість, бо не всі ж петиції набирають двадцять п'ять тисяч голосів, але десь в три рази зросла кількість тих петицій, які набрали двадцять п'ять тисяч голосів. І це говорить про величезну згуртованість українців. І у нас були петиції, коли ми збирали за день необхідну кількість голосів, там, да, за кілька годин, по суті, це десь було десь шість годин, а це по містобудівній реформі.
За кілька годин.
Так, так, так.
<laughs> Так.
Знову ж ми маємо про неї говорити, так.
І виходить, що люди показують, що для нас це червоні лінії, ви не можете це робити, ми цього не хочемо.
І на ці петиції, які, здавалося б, є кричущі, відповіді, ну, не надали дотепер. Але,
Так, а що, що за най-, найгостріше? От які саме?
ну, це, напевне, по п'ять, шість, п'ять, п'ять.
Угу, тобто про мус-, містобудівну реформу. А в чому там? Там йдеться ця петиція про те, щоб там, ну, не підпису, накласти вето.
Накласти вето. Так, і є десять днів, ну, було десять днів, але, ну, на жаль, Офіс президента не відреагував і навіть не надав відповіді.
Ага. Угу. Угу.
В той час, як ми бачимо, ця петиція була на початку грудня, і вона набрала, в принципі, за один день, за лічені години там набрали голоси. І є петиції, наприклад, про відновлення декларування, теж важлива петиція.
Угу.
Її е, подав Олексій Гриценко в січні місяці, от, по суті, там в останні дні січня. І теж петиція дуже швидко набрала голоси, і відповідь уже є. Тобто з боку Офісу президента ми бачимо певну вибірковість, коли ми на щось відповідаємо, а на щось, що нам невигідно, не відповідаємо. І це ж бачимо не лише ми, це бачать журналісти, це бачить суспільство. І тому чітко зрозуміло, що, от, наприклад, по питаннях відбудови, там, де ми не хочемо відповідати, ми мовчимо на Банковій. А по інших питаннях, ну, коли є політична воля, ми відповідаємо. І це, напевно, не дуже добре, бо, по суті, це такий останній інструмент масового спротиву або там масової корекції політичної поведінки на гора, і він має працювати.
Або відбувається просто переадресація на інший орган, як, скажімо, з петицією про присвоєння звання Героя України Юрію Бойку.
А чи... Да-да, Олексій.
Адміністрація Офіс президента переадресував її на Кабмін. От, і перший раз Шмигаль, Денис Шмигаль відповів, що не знайшов підстав стосовно Юрія Бойка додати його в санкційний список. І після знову другої хвилі обурення громадськості і висвітлення цієї проблеми повернули повторно на розгляд для того, щоб все-таки переглянути позиції. Ну, тут ми бачимо, що Офіс президента, коли це вигідно, вони швидко відповідають, коли не вигідно, вони мовчать. А коли е, ситуація соу-соу, то переадресовують на інші органи. Але да.
А що ми маємо, вибачте, от я впевнений, що от зараз наша аудиторія ставить собі це запитання, а що ми маємо на увазі, коли невигідно? Що означає невигідно, скажімо, Офісу президента не відповідати?
Ну, дивіться, якщо немає відповіді по містобудівній реформі, містобудівна реформа робилася, ми вже про це говорили, для кінцевого бенефіціара забудовників. Тобто, якщо немає політичної волі,
Це наше припущення, бо зараз ви ж розумієте, що ми припускаємо, що бенефіціарами можуть бути, так, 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 великі забудовники.
да, окей, ми, ми припускаємо, оскільки інші стейкхолдери не були залучені до прийняття рішень і лише забудовники надали схвальні відгуки, то можемо припустити, звичайно, по своїй дитячій наївності це лише припущення, що воно робилося в інтересах забудовників.
Так, так, так.
А, і, ну, зрозуміло, що коли немає політичної волі ветувати, коли голова партії, ми вже говорили, тягнула цю реформу, ну, то і відповіді на петицію нема, тому що це був би публічний ляпас від Офісу президента, голові партії, якби з'явилося вето і відповідь. Але, ну,
Але ж, але ж відповідь може бути ні, я не буду ветувати це, нам
І, звісно,
але ж це репутаційні ризики, і хто хоче брати на себе репутаційні ризики?
подобається цей закон, і ми... Ну, звичайно. Угу, угу.
Тому вони вибирають позицію промовчати. І, наприклад, коли деякі народні депутати слухали наш попередній етер і питали, а в чому ж доцільність, що ви знову говорите в етері про містобудівну реформу? Ну, дивіться, поки не ветовано і поки ця політика шкодить державі, ми будемо про це говорити. Не буде так, що ми звертаємо на це увагу під час одного етеру, вам вигідно, щоб далі ми про це не говорили, потім прийдуть кошти на відбудову, і далі буде вигода там для одного-двох бенефіціарів і точно не для народу України.
Ну, знаєте, що хочу сказати? Насправді, ем, минулого тижня, минулого цього тижня, так, ну, тобто просто це був, здається, середа чи вівторок, мені надійшло ем, таке запрошення на off-rec, ну, тобто на зустріч off the record з Олександром Кубраковим, Оленою Шуляк і саме Михайлом Федоровим. Ми там ми мали обговорювати, ну, е, головні редактори різних видань, так, мали обговорювати цю містобудівну реформу, але це відмінилося, ну, можливо, це станеться, тож в мене буде більше інформації. Звичайно, що я не зможу цитувати джерела, але буде більше інформації, ну, як мінімум, більше а, з того, як позиціонують те, що буде далі відбуватися наші поважні топ-посадовці.
головне, щоб вас на цій зустрічі не питали про врожайність зернових.
Врожай зернових, так, так, якщо я щось не знаю, що, що там скільки, то все, я просто не в темі, я розумію.
Підготуйтесь.
Добре, а от знову ж, я впевнений, що можуть бути запитання, ну дивіться, там всі дуже зайняті, є дуже багато якихось таких надважливих справ, звичайно, які стосуються війни. І, а який у нас взагалі, чи у нас є законодавство щодо того, що прямо має бути, просто знову, щоб, щоб було зрозуміло всій аудиторії, от є ця петиція, вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів, і що далі має відбуватися?
Десь десять днів має бути відповідь, але маємо розуміти, що багато відповідей є, як казав Олександр, проміжні.
Так.
Тобто, наприклад, Зеленський може делегувати це на Шмигаля або делегувати якусь петицію на Стефанчука. І тут, напевне, є прогалина, бо кінцеву відповідь отримає тільки автор петиції. Грубо кажучи, як ми дізналися, що петиція про е, Бойка, ну, вона делегована на Шмигаля, але який результат? Рух чесно написав звернення на Кабмін, аби у Шмигаля запитати, от, і далі що?
Результати розгляду.
Тому що, ну, делегування делегуванням нас цікавить кінцевий результат цієї петиції роботи. І тоді дійсно Шмигаль написав, які проблеми, взагалі не бачимо підстав, Бойко герой, як позбавлять, ніяк. І тоді пішла медіахвиля, вони зрозуміли про репутаційні ризики, і знову на що реагують, на що не реагують. Є медіахвиля, є великі репутаційні ризики, і Шмигаль поніс свій законопроєкт на комітет. І тут от вбачається великий популізм Кабміну, коли ти перше, ну, зневажив питання, яке тобі поставили там, і делегував навіть Перша особа держави Зеленський делегував на Шмигаля. Тобто це не просто двадцять п'ять тисяч осіб, які підписали цю петицію. І він розуміє, що він попав в серйозні медіаризики, тому що, ну, він, по суті, покриває героїзм Бойка. І для того, щоб суспільство не думало, так,
Підтримую, підтримую, що бо Юрій Бойко є героєм. Тут треба нагадати знову, що це один з головних таких функціонерів партії О Пе Зе Же, людина, яка їздила до Москви, газові контракти підписувала і так далі. Ну, коротше, є забагато запитань.
фігурант нашого реєстру державних зрадників.
Угу.
Тобто ми, дивіться, поки навіть суди не можуть вирішити, і наша політична система, і правоохоронна система не доходить для того, щоб судити таких людей. Рух, чесно, ще от буквально рік тому запровадив реєстр державних зрадників, ми перевіряємо інформацію, вносимо. Ну і це взагалі жах, що ми не просто не вигнали з парламенту цих людей. От Лероса змогли, а цих, ну, не змогли. А що у нас людина має статус Героя України.
А за що він має статус Героя України? Що там взагалі?
Е, так, це така цікава історія. Е, він був нагороджений, звання йому присвоїв Леонід Кучма після, в дві тисячі четвертому році, якщо не помиляюсь, після газових, газової кризи між Росією і Україною. І е, після цього він отримав звання, але далі ми пам'ятаємо, що з'явилися і вишки Бойка, е, велика корупційна історія.
Так, так.
От, і е, це така парадоксальна історія, коли е, в парламенті троє народних депутатів в теперішньому скликанні мають це звання, але двоє з них це бойові військові, Михайло Забродський і Ігор Герасименко, це десантники, один е, очолював, був керівником десантно-штурмових військ, інший е, керував батальйоном, і серед них Юрій Бойко є. А, от, і, ну, більше того, ця людина двадцять шостого лютого включалася в ефір до Соловйова. Після того, як вже вторгнення відбулося, він включався, коментував, зрозуміло, в якому тоні ситуацію в Україні, і е, ми досі чекаємо.
А в якому тоні? В якому тоні? Я впевнений, що багато хто не бачив цього.
Так, ну там ефір був, він недовгий був, але він іронічно розповідав про висвітлення в ЗМІ, українських ЗМІ, про те, як відбувається вторгнення, що начебто російські військові не стріляють по цивільним об'єктам і так далі. Тобто, і ця людина досі має це звання. От, і за останній рік, знову ж таки, якщо подивитися от протягом двадцять другого року, переважна більшість звань Героя України президент присвоїв військовим, велика частина з них була присвоєна посмертно їхнім рідним. От, і в цій, в цій низці героїв, так, є люди, які загинули за Україну, і звання отримали їхні рідні посмертно, і є Юрій Бойко. Звісно, ми чули і чуємо й далі, що є законодавчі обмеження, але за останній час от комітет з питань держвлади отримав чотири законопроекти, які намагаються врегулювати цю, цю тему. Хоча парламент ще на початку весни ухвалив в першому читанні законопроект Романа Лозинського, який якраз стосується позбавлення нагород осіб, які підтримали вторгнення і були колаборантами. Він ухвалений в першому читанні і на розгляді до другого читання, але паралельно народні депутати на цій хвилі і хайпу реєструють нові законопроекти, і серед них і Кабмінівський, Денис Шмигаль зареєстрував і Кабмінівський законопроект, який врегулює це питання. От, але е, треба ж сказати, що подібні, ну, не зовсім аналогічний кейс, але в цій темі були якраз Верховна Рада в сімнадцятому році, вона змінювала закон про державне нагородження, якраз у випадку з Жизневським, коли він загинув, щоб присвоїти звання Героя України іноземцю, тобто білорусу, який загинув в Україні, був Героєм Небесної Сотні.
Ну так, під час Революції Гідності, так, так, так.
Так, от, так, зміни були, і аналогічно і тут має бути переглянуто нагородження через те, що велика кількість е, присвоєних звань, е, ну, був, е, наприклад, такий народний депутат, теж вже покійний, Борис Дейч, який мав це звання. Він е, був колаборантом ще після чотирнадцятого року, він підтримав окупацію Криму, їздив в Росію. Е, от, і багато е, таких осіб, які так чи інакше е, підтримали окупацію, і вони мають державні нагороди. Серед них і найвище звання в державі Героя України. І...
А чи ми розуміємо, чим вигідний, який зиск від Юрія Бойка зараз? Ну, в сенсі, пам'ятаєте, ну, не те, що пам'ятаєте, це я нагадую нашій аудиторії, що от минулого разу, так, в нашій першій програмі ми, програмі ми обговорювали того ж Нестора Шуфрича, і ви казали про те, що ну, він фактично стає таким прес-секретарем партії «Слуга народу», там всіх закликає єднатися навколо цих ініціатив.
Угу.
А от Юрій Бойко, що ми знаємо про його діяльність в парламенті, і чи ми бачимо, ну, реально якийсь зиск від того, що, ну, слухайте, ну, давайте чесно, просто закрити цей репутаційний скандал, давайте швидко це просто закриємо цю тему, позбавляємо його Героя України, цього звання, і все забуваємо. Чому цього не відбувається?
Ну, мені здається, тут е, очевидно, що більшість влада, е, вони йдуть на цю таку співпрацю, конструктивну, як це вони назвали, співпрацю з цими залишками О П З Ж, через те, що, ну, це така карманна е, опозиція, яка е, фіктивна, так, ніж там домовлятися з, з фракціями «Батьківщина», «Європейська солідарність» або «Голос». Їм простіше розраховувати на підтримку і на голоси цих залишків О П З Ж, які гарантовано нададуть голоси. І ми бачимо якраз за результатами голосувань, що вони це роблять, вони підтримують, голосують. От, і
А Бойко особисто голосує? Я взагалі не знаю.
та,
І мені здавалося, спочатку мені здавалося, що він кудись виїхав, потім ні-ні-ні, він, здається, десь його зупинило. Пам'ятаєте, було таке відео, чи то тероборона його зупинила?
на початку так.
Так-так-так, і він навіть щось там сказав, типу, «Слава Україні», я маю на увазі, що чи змусили його, чи він просто розумів, що має це сказати.
Угу.
А що з ним взагалі відбувається?
Він, він присутній в парламенті на засіданнях, як і Нестор Шуфрич. Більше того, ми От виявили, що двадцять четвертого числа на річницю вторгнення був присутній і Сергій Льовочкін, який переважну більшість засідань пропустив за рік. От, і більше того, він голосував за позбавлення мандатів Наталії Королевської, Юрія Солода і Олега Волошина. От, і е, ті народні...
Хочеться сказати своїх співкамерників.
Так, своїх, своїх колег.
Хочеться так сказати, але це не зовсім так. Да-да-да. Угу.
От, він проголосував, до того він, ну, він був відсутнім. Як ми знаємо з розслідувань журналістів, він живе, відпочиває, не знаю, чим він займається на Лазуровому узбережжі. Тут він з'явився в річницю вторгнення, досить символічно, і більше того голосував. От, і ми от готуємо, вийде найближчими днями аналіз виступів стенограм депутатів. І там якраз, от, що стосується Юрія Бойка або Нестора Шуфрича, ну, зроблю спойлер, найбільшим балакуном в парламенті від О П З Ж є Нестор Шуфрич. В нього найбільша кількість і кількість виступів, і, і часу. От, що стосується Юрія Бойка, то вони якраз от, е, роблять такі публічні е, референси е, між е, «Слугами народу» і О П З Ж. Якщо е, Давид Арахамія дякує Ігорю Абрамовичу за, за те, що він склав мандат і працював там на благо України, був своїм серед чужих, то е, Юрій Бойко дякує, наприклад, Олександру Трухіну за те, що він під час військового стану допомагав людям на Сході. От, і що під час виступу в парламенті він сказав, що він свої провини іскупив.
Та воно взагалі такий Версаль, бачите, всі просто всі так, так, всі
Покутували.
Спокутував.
обіймаються і всі об'єднуються. Це дуже-дуже приємно дивитися так.
І якраз коли розглядали позбавлення мандату Трухіна, то Юрій Бойко сказав у виступі, що я голосувати не буду через те, що я вважаю, що він іскупив. Ну, він суржиком говорив, сказав, що він всі свої провини вже
Угу. Спокутував.
спокутував. Так.
Зрозуміло. Ще одна тема, так, яку ми маємо з вами обговорити, це місцеві депутати. І що з ними взагалі відбувається. Розуміємо, що в органах місцевого самоврядування там багато всього, ну, скажімо так, ми знаємо, скажімо так, ми багато зна-, більше знаємо про Київ, ми більше знаємо про Верховну Раду, і те, що відбувається на місцях, в принципі, ми побачили під час великого вторгнення, так, коли ми побачили і тих колаборантів, хто почав співпрацювати з окупантами, побачили тих, хто там чи то втікав, чи то допомагав, чи навпаки, скажімо, зайняв ну, таку патріотичну позицію, хоча запитання залишилися, чи там почав продовжувати розпилювати бюджети, там також ж є такі е, ситуації. Що нам треба знати з міс-, про місцевих депутатів? Чи вони відіграють якусь роль, чи там взагалі от військові адміністрації і, в принципі, ці військові адміністрації повністю закривають е, ну, якби всі повноваження, які були е, у цих органів місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, з самого початку рух чесно про це писав, коли почались перші викрадення мерів, перші викрадення депутатів, що ставка нашого ворога, вона не спрацювала на те, що тут все місцеве самоврядування буде їхнім. Ну, подивіться, як важко їм давалася вибудова оцих фейкових структур органів місцевого самоврядування, ну, проросійських. І маємо констатувати, що наше місцеве самоврядування, ну, доволі гідно прийняло цей удар, мери тримали міста, депутати доволі гідно себе повели. Звісно, ми розуміємо, що є питання до якості роботи місцевих рад, бо вони працюють і з бюджетами, і з земельними ресурсами. Це ніхто не може там ідеалізувати.
І в закритому режимі, в тому числі.
Та, і в закритому режимі так само вони працюють. Але
Та взагалі говорять, слухайте, ну що там ті бюджети, вони величезні, і вони пиляться, пиляють їх там, ну, скажімо так, дуже активно, і ми просто навіть не знаємо цих імен, ну, не те, що ми, ну, я маю на увазі, що от громадськість взагалі навіть не знає, хто там сидить на цих потоках, так, вибачте.
І громадськість.
це однозначно, але разом з тим ми маємо говорити про те, що наше місцеве самоврядування, принаймні що стосується ворога, воно тримало і тримає оборону. Якраз вийшло наше останнє дослідження про те, як депутати беруть в руки зброю і йдуть на фронт, і є депутати, які загинули, і є сім'ї депутатів, які так само несуть втрати, і це треба розуміти. Ми бачимо, що проросійські блогери несуть оцей наратив про те, що депутати відсиджуються за спинами народу, не йдуть на фронт, але насправді кілька тисяч депутатів місцевих рад, це сто відсотків, пішли на фронт, взяли в руки зброю. Звісно, ми не можемо констатувати, хто де воює, але, наприклад, якщо ви побачите батальйони «Свободи», то вони сто відсотків беруть найважчі напрями, і якщо брати відсотково, то у них найбільші втрати не тому, що вони не вміють воювати, бо ще з чотирнадцятого року в них були свої батальйони, це був Легіон «Свобода», і зараз у них так само є Січ, Карпатська Січ, і вони беруть напрями Бахмут, там, Соледар, та це одні з найважчих
Одні з найважчих.
Так, так, ми знаємо, ми насправді дуже часто вмикаємо до наших ефірів саме
напрямів.
Угу.
представників батальйону «Свободи», і от ми розуміємо, що під Бахмутом відбувається, і оце саме, ну, в тому числі бійці з Легіону Свободи. Але хоч в нас тут просто, як завжди, не залишається небагато часу залишається, але от ми розуміємо, що, ну, ще до широкомасштабної війни почався такий конфлікт між місцевими органами самоврядування і центральною владою. Так, ну, як приклад, можемо Владислава Атрошенка, так, мера Чернігова, потім була створена оця партія, яка мала об'єднати мерів, туди і мер
Так, це такі.
Угу.
Дніпра, і, до речі, мер Києва Кличко доєднався. Зараз маємо історію там з Олександром Мамаєм, так, мером Полтави. До нього були запитання, зараз наскільки там його на п'ять років, чи...
Він пішов на угоду.
Ну, ось він пішов, пішов на угоду. Оце м, з Атрошенком, з Мамаєм, це спроба контролювати е, ці регіони, скажімо, чи ці міста під час війни, щоб там не було проблем, чи це спроба підкорити собі місцеву владу, як ви це оцінюєте?
Ну, дивіться, ми вже говорили по кейсу Атрошенка, що в нас такі автомобільні скандали, вони ж були не тільки на місцевому рівні, а й торкалися рівня Офісу президента, коли Кирила Тимошенка зловили на тому, що він їздив на автівці, на якій він не мав їздити.
Все звільнили? Ну, ні, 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 він честь імею.
Ну, ні, ні, ні.
Так, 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 він, він да, да, написав заяву.
Він написав заяву і ще й написав там «Слава Зе Ес У», хоча він яке має відношення. Ну, популіст є популіст. Тут питання в чому? Що закон має працювати однаково. Ну, е, війна не все спише. Ну, ні центральній владі, ні місцевій владі. Якщо порушив закон, має бути нормальне слідство і відповідальність. Ну, коли ми розуміємо, що торкається закон тільки рівня місцевого самоврядування, то, напевне, тут є якісь серйозні проблеми. І ми бачимо, що навіть зараз е, по місцевому самоврядуванню завдаються чергові удари. Коли ви побачите, що введена заборона на виїзд депутатів місцевих рад, ну, то це такий популізм. Після того, як Тищенко, цей ефект Тищенка, побував в Таїланді,
Так, так, їздив, так, так, зустрічався з українською громадою в Таїланді,
та, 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 з
Діаспори.
так, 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 з виборцями.
виборцями, з виборцями Святошинського району
Район
Угу,
Києва,
округу, так я.
угу.
свого округу, зустрічався в Таїланді, то ем, пан Шмигаль вирішив введення заборони на виїзд внести й депутатів місцевих рад. Для слухачів нагадаю, що це ті депутати, які не отримують з бюджету зарплати, а мали б отримати компенсацію, якщо ми хочемо уникнути корупції, тому що п'ять років волонтерити і розподіляти бюджет і земельні ресурси ніхто не буде просто так. Ну, тобто ми маємо бути свідомі.
Ну так, ну, з іншого боку, нам тут скажуть, слухайте, які б в них не були зарплати, що вони будуть відмовлятися від того, щоб е, ділити землю, ну, в сенсі продавати їх кому треба.
Ну, а де ми знайдемо чесних людей, які захочуть йти в кандидати? Тому що, наприклад, в Київ,
Угу.
Десятки тисяч.
да, в Київраді там, ну, може бути під вісімдесят засідань на рік. Ну, відволонтерити ви вісімдесят днів просто так, по-чесному.
Ну, звичайно, ну так.
І обмеження виїзду для депутатів місцевих рад, ну, в що воно вилиється? Багато жінок поскладають мандати. Це буде удар по жіночому лідерству, бо ми жінок ставимо перед вибором, чи можливість вивести дітей, ну, чи залишатись з мандатом і виконувати ту роботу, за яку тобі суспільство не платить. А ми це дуже довго вибудовували, і навіть ці гендерні квоти в законах, ну, вони так само, це наслідок розбудови жіночого лідерства. А друга історія – це коли, ну, навіть жінка, вона стала зараз в місцевому самоврядуванні, по суті, дипломатом на місцевому рівні, бо багато хто їздив за кордон, допомагав з гуманітарною допомогою, виступав в Європарламенті, ну, тобто це були представники місцевого самоврядування. Зараз буде, аби їхати, треба буде оформити відрядження. Ну, яке може бути відрядження, як ви не отримуєте на цій роботі гроші? Ви будете ходити і колінкувати перед мером, аби вас випустили за кордон виконати цю дипломатичну функцію. А якщо ви в опозиції до мера, то та, опозиція поїде за кордон чи ні, можливо, вас захочуть покарати.
То ви не поїдете.
Ну і Яка була взагалі політика розроблена, на підставі чого? Ми звернулися, рух чесно, до комітету, де очолює пані Шуляк, який очолює пані Шуляк, і попросили зробити засідання, запросити пана Шмигаля, аби він доповів, через що була введена ця заборона і які результати він хоче від цієї політики. Бо по
Ну, скоріш за все, це було популістське рішення, так? Ну, от дивіться, є, є Тищенко.
Однозначно.
Ну, давайте, знову ж таки, якщо говорити про Миколу Тищенка, як дуже швидко відреагували на те, що сталося, з'явилася фотографія, і одразу ж його там звідусюди поприбирали.
Угу. Бо є політична воля.
Звичайно, звичайно. Ну, і, можливо, Микола Тищенко не грав таку вже дуже важливу роль, як про нього говорили, пам'ятаєте, ще там рік тому казали, що ну, от він там настільки важливий є функціонер партії «Слуга народу».
Мгм.
На жаль, вичерпався наш час, але слухайте, ну ми зустрінемося тут наступної суботи о чотирнадцятій нуль нуль.
Наступного.
Нагадаю, що це наш спільний проєкт разом з Рухом Чесно. Він має назву «Чесно про парламент». Саме говоримо про те, що там відбувається. Це дуже важливо, щоб українці знали, що там, незважаючи на те, що засідання є закритими, у нас в гостях Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно», Олександр Саліженко, парламентський аналітик «Руху Чесно». Дякую вам дуже.
Почуємось за тиждень.
Почуємось за тиждень, а наш спеціальний ефір продовжується.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.